Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Провожу ряд агротехнічних заходів по боротьбі з сірою гниллю, бо в нас дощі другий тиждень рядять. Подстригли до аерації, ну і вибираємо всю сіру гниль. Ну і ось о, радар пише, що повдня знов буде дощ, як зарядить через трохи. Що ми подкосимо її, ну і вибираємо всю ягоду з сірої гнилі. Вчора я весь урожай собрав, все продав благополучно, слава Богу. Ніхто не жалувався, не дзвонив, значить, все нормально. Ну, ось такий ящичок сірої гнилі. Це я все спалю. Ще осталося чотири ряда вибрати, і ягода буде чиста. В основному, ми бажано б тоді обробочку зробити би. Ну, по погоді пишуть, що раніше п'ятниці я не зможу цього зробити. Так що ми боремося поки тільки агротехнічними заходами. Ну а так я ще купив от сірої гнилі. Чим хочу поприскати, зараз покажу, поки ще дощ не почався. Ось фітоспорин у мене замочений є, фітопаста, актоверм, біопрепарат і свіч я купив. Оце цих три я дам. Як вибу, ну може ще, може ще якогось одного біо, щоб легко було. Хоча я взяв і посерйозні препаратики. Ну, травить не будемо людей. А, ось у мене ще такий подкорінь є, метавайт, може дам. І будемо надіятися, що сіра гниль покине нас. Хоча як вона покине, як дощі кожен день ідуть. І обробляв я свою зюгану кожних два тижні, щоб не було хвороб ніяких. Ну, принаймні, до цих дощів і підживлював кожен тиждень. Зараз вже не підживлюю, це другий тиждень. Сьогодні думав подживити. Ну, не знаю, чи встигну, треба ще бджол збити мед забрати якось, щоб не покусали. Ну і сьогодні хтось вкрав у мене гусака самого великого. Інвестиції то ростуть, ну ворот немає. Було три великі гусака, а стало два.
Стало два. Самий великий гусак, остався гуска і гусак. А самий був їхній лідер великий, де то нету. Не крові, не лисиці. Ну, коротше, ми їх на ніч то заганяємо всіх у курятник. Вчора не пересчитали. І ну це таке. Ну, а ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки. Нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Я побіг до бджіл.